Слава Ісусу Христу! Сьогодні є час молитви, час, коли ми святкуємо Воскресіння нашого Ісуса Христа. Перед тим Страсна П'ятниця, четвер, і сьогодні у нас є дуже особлива молитва, як ніколи. Сьогодні наша молитва буде складатися з двох частин. Перш за все, помолимося за всі наші нужди, які є, і потім помолимося за наш рідний край Україну. Те, що зараз ми всі почули, що замість Страсної неділі у нас буде парад гомосексуалістів і всіх меншинств, і мені просто в голову не входить, що зараз робиться в Україні, яка переживає таку кризу, і, власне, що витворяє уряд. Інакше я не можу це висловити. Перш за все, я хочу зачитати слова, які є записані Матвія, двадцять четвертий розділ, двадцятий вірш. «Моліться, щоб ваша теча не встала в суботу», каже Ісус Христос, перш за все до ізраїльського народу, навіть не до церкви, а до Ізраїлю. І коли минулого разу ми з вами мали проповідь, власне, на цю тему, щоб ваша втеча не стала в суботу, коли ми з вами підійшли до розуміння, що зараз сходяться всі свята разом, і християнське е, свято Пасхи і єврейський фестиваль якраз закінчуються в цих самих числах. І субота для Ізраїля, от те, що буде завтра, є надзвичайно великий день. І коли я зараз зрозумів по засобах масової інформації, що має святкувати Україна в цей день, я просто був ошарашений, я не знав, що мені казати. Але перш за все, хочу зачитати нужду, яку просила мене зачитати сім'я. Звучить нужда так, то є Богдан Дан Кіт. Я не, не, може, неправильно прочитав Богдан, правильно, друге ім'я не можу прочитати, слабенько тут написано. Слава нашому Богу! Помоліться, будь ласка, за нашого синочка Захарія. Два роки впав у басейн і був у воді шість хвилин. Зараз він знаходиться в лікарні, в тяжкому стані. Лікарі кажуть, що дитятко буде жити, шанси дуже низькі, а якщо виживе, то буде інвалідом. Результат ем ер те голови критичні. Я вірю, що де кінчаються людська границя, починаються Божі дії. Чув, що у вашій церкві є Божі посудини, які мають віру Божу, яка була в Авраама, і через їх віру відбуваються величезні чудеса. Нехай це чудо буде свідоцтвом для лікарів, а син мій Хай росте для слави Божої. Перша Солунян один вісім. Бо пронесло, пронеслося слово Господнє від вас не тільки в Македонії, але і в Ахаї, і до кожного міста прийшла ваша віра в Бога. Так що вам не потрібно чогось сказати. Як буде результат, я обов'язково напишу. Будь ласка, зачитайте це прохання на недільному богослуженні. Я не чекаю до неділі. Сьогодні є, я записую його в п'ятницю, спеціально лишилися з командою, ті, що допомагають нашому ефіру, і ми, власне, прочитали цю нужду, яка йде на цілий світ. Я знаю, Господь підніме цю людину. І знаю чому. Тому що ми живемо в дуже близький час, коли церква має бути підхоплена, і Господь ще раз покаже на прикладі цієї дитинки, що він є живий і він діє. Я більш як впевнений, дитина буде мати здоров'я, буде все нормально з мозком, буде все нормально з тілом і буде в дальнішому працювати на славу Божу, а якщо буде підхоплення церкви, то буде в числі церкви. Молимося за цю сім'ю, дорогі і улюблені, бачимо, що сталося. Це є свідоцтво для цілого світу. Свідоцтво для цілого світу, що Бог є, Бог живий і Бог діяльний. Він не мінявся ніколи. І брат дає послання до Солунян, показує, як, власне, Господь підбодрює Солунську церкву, підбодрює так само і нас. Я більш як впевнений, що Господь покаже своє чудо. І не тільки тому, що в нашій церкві є посудини, через які Господь діє, в нашій церкві і в нашій програмі, передачі є люди, які вірять, що церква ось-ось буде забрана. І Господь для своїх, хто живе на землі, показує ці чудеса. Покаже і для цього батька, для мами, для цілої родини і для цілого інституту. Хай Господь вас благословить. Будемо за цю нужду молитись. Також у нас є дуже багато нужд, я їх всіх зачитувати не буду, це і молитовне служіння. Там, де стоїть червона, червоний знак нашої церкви, сердечко таке, знак церкви. Пам'ятайте, що пастор про цю нужду прочитав, у нас таких нужд є поверх п'ятсот цього тижня було. І молився персонально за кожну нужду. Молився також за цього хлопчика, молюся, вся церква наша молиться. І коли ви бачите такий знак, майте розуміння, що пастор помолився, але також не лишайтеся і ви в стороні. Не тільки прочитайте, але старайтеся залишити комент, щоб підтримати ту людину, ту особину, за яку ми молимося, щоб Господь разом, щоб ми разом діялись. Я ще раз колись і ще раз скажу, ми не працюємо для ефіру, не працюємо для того, щоб у нас були перегляди. Ви бачите, ми не є монетизовані. Ми абсолютно від передач нічого не получаємо. Ми працюємо в останні дні для Бога, наші останні дні. Як перед тим працювали наші діди, діди, батьки і тому подібне. Сьогодні ми працюємо в ці останні дні для Бога. І хай Господь прославиться на цій сторінці ще одним чудом, коли маленька дитинка підніметься і буде прославляти Бога. Також слідуюче, Ми знаємо, що зараз є на Україні. Минулого тижня прилетіла ракета і вдарила по Сумах. Дві. І тепер, коли я проаналізовую ці дії, я тепер розумію, що йде в, що йде в, е, в всесвіті, в духовних силах, що Господь хоче показати. Як ви думаєте, як Господь карав ті народи, які проживали в Ханаанському краї? Ми там дуже рідко, коли читаємо, що якась блискавка зійшла, або так як під час Ісуса Навина була особлива подія, переважно використовувався ізраїльський народ, який мусив очистити землю від цього блуда, від всякого содомського, всякої содомської нечистоти. І Господь діяв через людину. І тому не дивуйтеся, я ще раз повторюю, якщо в таких моментах те, що зараз сталося, вже сумніву в тому немає, що в цю неділю, коли будуть проводити, буде проходити, ми святкуємо страсті Христові, Воскресіння Ісуса Христа, Його голгофські страждання, все, що Він ради нас перетерпів на Голгофі, а тепер якісь чудаки в Києві святкують день содомського гріха, знаючи, як Бог покарав Содомію. Тепер він буде казати, що президент від Бога, що він виконує волю Божу. Послухайте мою проповідь, хто він, хоч я там нікого не називаю, хто він, людина сама мусить зробити альтернативу, кого вона собі вибирає, хто він, чи посланець Божий, чи посланець сатани, і самі собі зробіть висновок. Тепер читаю для вас і для себе так само. Книга Приповісток, двадцять восьмий розділ, дев'ятий вірш. Хто відхилює вухо своє, щоб не слухати закона, то буде огидна молитва такого. Перше місце, що є огидна молитва. І друге місце ми читаємо Івана дев'ять тридцять один. Івана дев'ять тридцять один. Читаємо таке місце. Та ми знаємо, що грішників Бог не слухає, а хто богобійний і виконує його волю, того він слухає. Зараз сам Христос каже ці слова, що грішника Бог не слухає. Тепер мені скажіть, будь ласка, улюблені, ви не знаєте, пастор, нічого. Президент України мусить прийняти такий закон, тому що так вимагає Європа, так пізніше буде краще для нас. А цей парад, який організовують меншинства. Зараз, зовсім недавно, буквально вчора, позавчора, я говорив зі своєю тьотєю, які ховали, при, е, ховали свою маму. На цвинтарі зібралося багато людей, прийшли діти. Т Ц К приїхало і на похороні, де ховають маму, забрало е, мужчин до армії. Що робиться? На похороні, де ховають маму, Т Ц К приїжджає і забирає е, людей до тюрми.
Чоловік, хворий вчитель, єлі ходить, забирають, кажуть, що він здоровий, через два тижні приходить грип. Їде чоловік на автобусі, робочий автобус, везе, везе робітників на роботу. Приїжджають під автобус, забирають шофера, автобус лишають, шофер пізніше дзвонить, приїдь до автопарку, прийдьте, заберіть автобус, бо мене забрали на фронт. Що робиться в країні? І тепер ми конкретно бачимо, що робиться. Хто засів при владі, хто керує владою. Як тепер, от ми будемо бачити, якщо дійсно допустять, може ще опам'ятаються, може зупинять цей парад. Скільки людей на цьому параді у віці, коли потрібно служити, будуть проходити цей парад, і чи їх Т Ц К забере? Ми пам'ятаємо такі паради, які проводились в Україні, коли було дві-три тисячі тих нещасних людей, за яких треба молитися. І охорони було в п'ять разів більше. десять-дванадцять тисяч охорони було, охоронників. Звідки беруться гроші? Тут на форму висилай, на зброю висилай, підтримуй донатами, на бинти, на все, підтримуємо донатами. А тепер будемо що, підтримувати донатами парад содомського гріха на центральній вулиці Києва? Київ, який є центром фактично духовного світу Європи. Уже немає Константинополя фактично, немає Олександрії, немає інших патріархатів. І ми всі прекрасно розуміємо, що це є центр православного руху цілій нашій Європі. І як воно тепер буде виглядати? Як тепер той, хто сидить в Москві, і його помічник по релігійній лінії Кирило, скаже, та ми ж звільняємо, подивіться, що вони роблять, вони з нашої культури, яка мусить зустрічати Ісуса Христа, Страсна п'ятниця, субота, Воскресіння, буде парад. Парад навіть подумати не можна вкласти в голову. Я тепер хочу подивитися всіх тих, хто так рясно захищав уряд України. Що ви тепер скажете? Огидна молитва грішного. Як тепер можна молитися за таку людину, якщо таке станеться? То значить, якщо я молюся за таку людину, за його, благо, його благословіння, огидна молитва грішного, то значить Господь покарає мене. Не ту людину покарає, за ним стоїть сатана, а мене покарає, що я порушую Слово Боже. Люди, опам'ятайтеся, де ті всі радники, де ті всі з нашого моменту люди, я не кажу вже за православних, де є всі наші, от тепер організуйтеся, вийдіть, покажіть. Чи то не можна, бо йде війна. Їм можна, йде війна, а нам нічого не можна, ми такі покірні. І вітаємо содомський гір, содомський гріх в своїй країні, в центрі, в Києві, хай процвітає це, так? А тепер, пам'ятаєте, ми з вами молилися, щоб це не сталося в суботу. Це було тиждень тому, йшло попередження, моліться за суботу, щоб це не сталося в суботу. Тепер для мене є ясно, чому, щоб це не сталося в суботу. І не тому, що ракета прилетить, а тому, що якщо буде ця акція, як тепер це все буде стояти перед Богом. Моліться, щоб цього не сталося.
Хай Господь всіх нас благословить. Я емоції зашкалюють. Тяжко повірити в таке, що в Києві в час війни, коли протягують руки по всіх кінцях світу, до тої ж Америки моляться і дайте нам грошей, нам не бракує грошей, ми не можемо кінці з кінцями зі зброєю вести. І ви знаєте, як президент до цього всього відноситься. Послухайте його виступ, який був в четвер, що президент Америки, як він благословляє Америку в духовному значенні, яка є молитва, що означає Воскресіння Христа, що означають страсті Христові, як він каже, може наіграно, але каже, і немає біло, біля Білого дому того, що зараз буде біля Києва. І як він тепер буде дивитись на того чоловіка, який просить нього гроші, каже, нам бракує грошей, дайте нам грошей. Бо не можемо захистити вас, Європу. Не треба захищати так Європу. Попадайте на коліна, моліться до Бога, покайтеся, і тоді буде видний результат. Ще раз. Хай Господь благословить кожного, молимося за наші нужди. Особливо молимося за хлопчика. А за президента? Що молитися, скажіть? Як молитися? Як молитися? За звільнення від демона. Будемо молитися за звільнення від демона, щоб він очистився, щоб став чистий і щоб його розум побачив, куди він штовхає і веде за собою цілий український народ. п'ятдесят мільйонів людей. Знаєте, є такий вираз, я думаю, підготую проповідь на таку тему. Козел-провокатор. Ото буде молитися за козла-провокатора, щоб Господь щось зробив. Хай Господь нас благословить, будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, тяжко молитися в такі дні, коли ми бачимо, що Христос для нас зробив на Голгофі, повинні бути тільки сльози радості, розуміння, що ми стоїмо дуже близько до бар'єру підхоплення церкви. І зараз ми благаємо Тебе, просимо, змилуйся, змилуйся над нашим народом. Ми молимо за звільнення того цілого уряду, і звільнення від влади, і звільнення духовне від демонських сил, обидвоє. Ти бачиш, що робиться в країні. Ти бачиш, як далеко людина відходить від Бога і прямо кидає виклик, як Содом і Гомора колись кинули виклик, виклик для Бога. Робили, що хотіли, і думали, ніколи не буде покарання. Хотіли посміятися над святими людьми. І так не сталося. Бог посміяний бути не може. Дай для всіх нас, християн, зрозуміти, що молитва грішної людини не є почута, а стає бар'єром навіть проти тої людини, яка молиться за грішника такого. Дай нам стояти всьому.
Молим Тебе за звільнення, за звільнення від демонських сил, щоб уряд став чистий, щоб демони повиходили, щоб люди покаялися і прийшли до пізнання правди. Молю Тебе за цього хлопчика. Покажи своє чудо. Дай, щоб він піднявся, дай, щоб його розум був здоровий, дай, щоб він сам прийшов до церкви і не просто прийшов, а прославив тебе разом з батьками, які ти сильний і могутній. Ми молимо тебе за ці всі <clears throat> нужди, які є на сторінках нашої передачі. Вийди на зустріч, почуй нас, а тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.